Друзі, привіт! Хочу вам показати Покровськ і центральний парк міста Покровська. Ось зараз він перед нами, бачите, така площа перед ним. І хочу його показати, хочу показати, як виглядає газон перед ним, наскільки тут чисто, покошено, наскільки тут порядок, як воно все виглядає. Подивіться, які дитячі майданчики, які прибрані акуратні алеї. Ось ви чуєте звуки прильотів. В місті оголошена евакуація. Місто фактично на межі уже бойового зіткнення. Йдуть битви за підходи до Покровська. І ось так виглядає центральний парк у такому порядку. Місту Ужгороду варто повчитися, і керівництво міста Ужгорода варто би сюди відправити, переймати досвід, як має бути чисто, прибрано, як мають виглядати міські парки. Це просто для порівняння. Бо дуже часто, коли до нас приїжджають гості або внутрішньо переміщені особи, зокрема з Харкова, вони в шоці і кажуть, що наші міста під обстрілом виглядають краще, ніж Ужгород. І це правда. Просто подивіться, як тут все організовано і виглядає. Ось таке порівняння сходу і заходу України.